Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Цього разу хочу показати відразу три варіанти прикрашання тортика в тематиці Halloween. Для демонстрації декору я підготувала за основу торт чорного кольору і на ньому покажу всі три варіанти. Перший варіант найпростіший, але якщо залучити до прикрашання малечу, вийде досить цікава розвага. Задумка дуже проста і не займе у вас багато часу, а дітки будуть просто в захваті прийняти участь у створенні тематичного тортика. Нам знадобиться маршмелоу або зефір для вогнища, чорний гелевий барвник і зубочистки. Сама концепція полягає у насаджуванні зефірок на зубочистку, одна на одну. Потім розмалюйте їм різні страшні або кумедні обличчя. Це ви вже будете вирішувати разом із своїми малюками. Дайте можливість дітлахам розмалювати фігурки так, як вони забажають. Можливо, саме у вас підростає маленький талант. Якщо ви будете готувати торт заздалегідь, а не їсти його відразу, зефір необхідно заізолювати шоколадом. Просто розтопіть шоколад в мікрохвильовій печі і покрийте нам нижню частину зефірок, щоб вони не починали танути від крему. Я розставляю злі мордочки, повторюючи контур тортика на однаковій відстані один від одного. Ви натомість можете зробити по-своєму. Декорування даними елементами можливо не лише на торті, можливо, у вас будуть кекси або капкейки. Здивуйте свою малечу чимось новеньким. Запропонуйте підготуватися до свята заздалегідь і прийняти безпосередню участь у створенні власними руками. В наступному варіанті заздалегідь малюю на пергаменті силуетні фігури кажанів. Розтоплюємо білу шоколадну глазур в мікрохвильовій печі, після цього наповнюю неї кондитерський мішок і відсаджую, повторюючи силуети майбутніх кажанів. Вставляю кондитерську проволоку, доки кровожерні не затверділи. Місце кріплення додаю ще трошки глазурі для кращої жорсткості і ставлю в холодильник на десять хвилин, так як торт чорного кольору, білі літуни чудово вирізнятимуться на його фоні. Декорування почнеться із розставляння кажанів. Я розміщу їх, наче вони величезним і похмурим роєм вилітають з темної вологої печери. Підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Доповню декор чорними похмурими трояндами із мастики. Ці троянди я виготовляла на одному з попередніх відео. Якщо ви якимось містичним способом пропустили це відео, то можете переглянути його за спливаючим посиланням в правому верхньому кутку екрану або в першому закріпленому коментарі під цим відео. Засаджую весь торт залишками вампірів.
Ну що ж, наш моторошний декор на Halloween готовий. Останнім варіантом буде декорування паутиною з маршмеллоу. Я розповім усі нюанси даного декору. Розтопивши маршмеллоу у мікрохвильовій печі, не забудьте одягнути гумові рукавички, так як зефір буде сильно липнути до рук. Головне правило даного декору – чим тепліше маршмеллоу, тим простіше ним декорувати. Під час витягання можуть почати злипатися пальці, тому прикрашати торт доведеться дуже швидко. Розподіляйте паутину на ваш розсуд. Чим хаотичніше, тим правдоподібніше вона буде виглядати. Найголовніше, щоб крем на торті був стабільним, тому рекомендую переглянути рецепт нашого шоколадного ганашу. Він чудово підійде. Посилання в правому верхньому вуглі екрану або в описі під відео. Далі в якості декору я використовую дві товстенькі шпажки і обвішую їх паутиною. Доповнюю страшненькими зефірними мордочками. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.
Happy Halloween!